Ось вам 10 причин, чому бути учнем у Жмеринці дуже круто. По-перше, багато шкіл і дитячих садочків відремонтовані за кошти Європейського Союзу. Саме тут є все для комфорту і розвитку. Нові меблі, сучасне обладнання, інтерактивні столи, на яких книжки та малюнки оживають у 3D-форматі, комп'ютерна техніка, мікроскопи, дошки для STEM освіти, а також облаштовані математичні класи. По-друге, якщо ти навчаєшся у Жмеринці на відмінно, то тобі за це платять хороші гроші. За кожну перемогу у всеукраїнських олімпіадах і міжнародних мовно-літературних конкурсах місцева влада та управління освіти платять гроші. Наприклад, учень ліцею номер 1 Ілля Москалюк за кошти, які отримав за свої знання, придбав рок-гітару і разом із Вікторією Пермяковою створили свій рок-гурт. Вони дуже круті. Колись ми відвідаємо їхній концерт на великій сцені. А тепер поїхали, покажу вам, як проходять уроки іноземної мови. У двох жмеринських ліцеях учні мають змогу вивчати іноземні мови у спеціальних лінгафонних кабінетах. Тут діти вчать англійську, німецьку, польську, французьку та навіть китайську мову. А ще ми дружимо з Японією, точніше, вони нам допомагають. Уявляєте, де Жмеринка, а де Японія? 8 тисяч кілометрів. Саме завдяки уряду Японії у Жмеринці облаштували теплові насоси в дитячих садочках, які дають економію 100 тисяч гривень щомісяця. А в ліцею номер 4 японські партнери ставлять такі потужні насоси, які будуть давати тепло і світло навіть під час можливих блекаутів. Зголодніли? Тоді вам до Жмеринки. Бо ж в шкільних їдальнях Жмеринки ви знайдете бургери, салати з сухариками, млинці, картоплю печену з куркумою, нагетси, болоньєзе, паелью і бланманже. Простими словами, це звичайне молочне желе. Але це смачно. А ще у Жмеринці круто проходять уроки фізкультури. Якщо колись це були звичайні шикування на майданчику, то нині діти самі обирають види спорту. Уроки фізкультури проходять на базі міського басейну, на майданчику для скелелазіння між мальовничої природи, парку культури і відпочинку, на спеціально облаштованих майданчиках для баскетболу, футболу, флорболу, тенісу та інших видів спорту. Скажемо відверто, тут навіть можна зіграти у фінські кеглі на відкритому повітрі.
А ще у Жмеринці молодь активно займається національно-патріотичним вихованням, бо і вчителі фізкультури мають досвід в обороні держави у складі Збройних сил України. Доки наші відважні захисники обороняють і захищають Україну, для учнів у Жмеринці створюють комфортні умови для навчання. Під час повітряних тривог в укриттях є вбиральні, душові кабінки, парти і стільці, вертикальні дошки, щоб зіграти в шахи, столи для гри у настільний теніс, невеликі бібліотеки та екрани для перегляду навчальних фільмів. Але найголовніше в наших школах не стіни і не меблі, а головне – люди, наші вчителі і наставники. Саме вони дарують знання, свою любов і мудрість для учнів, підкорюють найвищі рейтинги України. Ось така освіта у Жмеринці.
Дякуємо кожному, хто робить навчання у нашій громаді цікавим та успішним. Саме досвідом освітян зі Жмеринки діляться центральні телеканали країни, а ми пишаємося успіхами наших дітей та їхніх наставників. Вітаємо з ювілейною датою 35 років галузі освіти та днем народження очільницю освітньої галузі Аліну ТВЕРДОХЛІБ, яка здійснила справжній переворот в освіті у Жмеринці. Знаємо, скільки зусиль і праці стоїть за кожною втіленою ідеєю, за кожною реформою та ініціативою. Хай успіх та натхнення завжди будуть вашими надійними супутниками у житті. Хай надихають успіхи нашої талановитої молоді і збуваються мрії під мирним українським небом.